І от чимось таким, в принципі, <laughs> пахне законопроект народного депутата Григорія Мамки, який був обраний від нині забороненої партії ОПЗЖ. Цей номер законопроекту номер 12320 і забороняє журналістам і громадським активістам повідомляти суспільству, хто був конкретним клієнтом конкретного адвоката. Тому засоби масової інформації, громадські організації закликають президента Володимира Зеленського не підписувати закон, оскільки він є наступом на свободу слова. І до онлайн-флешмобу приєдналися вже кілька видань: «Дзеркало тижня», «Київ24», Главком, Еспресо, Фокус і П'ятий канал. А парламент прийняв цей законопроект, і найбільше голосів дала фракція «Слуга народу» – 191 голос. Тому зараз вимагають ветувати. Спершу вимагали ветувати законопроект, але термін оцього ветування він сплив. Тому є інша вимога застосувати так зване тихе вето. Це просто коли президент, він лежить на столі у президента певний законопроект, а його не підписують. От він лежить, а його не підписують. І він таким чином не може стати законом. І голова комітету з питань свободи слова Ярослав Юрчишин, він надіслав звернення до Департаменту демократичних інституцій і права людини в Council of Europe. І у висновку зазначено, що закон містить ризики для обмеження свободи слова і не узгоджується зі статтею 10 Європейської конвенції з прав людини. Зі мною на зв'язку Ірина Федорів, голова громадської ініціативи «Голка». Ірино, добрий день вам.
Добрий день вам.
Пані Ірино, поясніть нам трошки детальніше, в чому суть цього законопроекту, аби наші глядачі теж розуміли, що в нього такому прям антисвободословівського.
Ну, дивіться, давайте перше розберемось з тим, яка ж є робота адвоката. Коли адвокат працює в залі суду і захищає будь-кого там, я не знаю, гвалтівника, людину, яку підозрюють в державній зраді, це так само, як надавати медичну допомогу.
Так. Так.
Тобто це цілком ок. Ну, така в них робота, як у медиків надавати допомогу. Але коли поза залою суду ми бачимо, як адвокати відбілюють державних зрадників, по суті, допомагають їм конструювати як політтехнологи інформаційне поле, ну, то це вже не адвокатська робота. Навіть якщо ви зайдете на сайт юридичної фірми Avarlex, яка представляла Януковича, і от вони якраз займалися таким відбілюванням і формуванням інформаційного поля, то в них, знаєте, що написано? Ну, в них не написано прямим текстом «ми адвокати», в них написано «фахівці з комунікацій». І от тепер, коли ми хочемо повідомити суспільству, ну, що, наприклад, громадянин Х представляв Януковича там або представляв Киву, якого звинувачували в державній зраді, то це буде позов до суду, і це буде адміністративна відповідальність.
Так. В суді.
Тобто, отак само, якби я сказала, що ви, як ведучий, працюєте на ТРК «Київ», то, ну, за те, що я би повідомила факт, на мене би склали, ну, по суті, адмінку, мене би притягнули до адмінвідповідальності. І тут, насправді, дуже великі ризики, і я розумію, навіщо це все роблять. Асоціацію адвокатів яка є одна єдина і є монополістом, очолює дотепер соратниця Медведчука. Це Лідія Ізовітова. І вона прекрасно розуміє, що низка адвокатів є депутатами не тільки Верховної Ради, а й місцевих рад. Тут, наприклад, в Київраді є депутат, який від ОПЗЖ і представляв Медведчука. Тобто це був адвокат Медведчука. І от коли ми захочемо виборцям, киянам повідомити, ви знаєте, от, ну, ця партія взяла в свої лави адвоката Медведчука, то, ну, це буде позов до суду і це буде адміністративна відповідальність. По суті, за те, що ми говоримо факти, за те, що ми попереджаємо виборців, ну, ми будемо потерпати. А по суті, вони роблять це для того, аби знищити свій політичний шлейф.
Ха-ха-ха-ха. Добре, я намагаюся зараз зрозуміти тоді, то для чого це «Слузі народу» і взагалі тоді я... А що було в пояснювальній записці? Яка мотивація цього законопроекту? Ну, якось же це мотивується тим, що якоюсь, ну, які же наводять аргументи, скажімо так, ну, намагаються притомні аргументи.
Не можна ототожнювати адвоката.
От те, що ті аргументи, які ви наводите, я зрозумів, що, умовно кажучи, підводне каміння полягає в відбілюванні репутації адвокатів. Так? Позбавлення їх від того негативного шлейфу, який за ними тягнеться після того, коли вони працювали на падлюку. <laughs> Ну, назвемо так, вибачте. А як це пояснюється народними депутатами, які є авторами законопроекту? Є ж якісь автори, співавтори цього законопроекту? Чому це потрібно суспільству, чому це потрібно державі?
Ну, вони будуть говорити про те, що це загальна практика, коли адвоката не можна ототожнювати з клієнтом. Ну, але ми не говоримо, грубо кажучи, що Шевчук – це Кива, так?
Ну, це логічно.
Ми говоримо, що це адвокат Киви, так само, як, наприклад, ви ведучий телеканалу, а я голова громадської ініціативи «Голка». Ну, а хтось закінчував якусь школу. Тобто ми повідомляємо якісь факти, вони прирівняли їх до ототожнення. І коли я говорю з народними депутатами «Слуг народу», за що ж ви, ну, проголосували, нам, по суті, заборонять оцей політичний шлейф піднімати. Вони кажуть, ну, ідея непогана, тільки виписане, може, воно погано. Я кажу, ви в себе на Фейсбуці можете погано щось виписувати, а коли ви приймаєте закони на всю країну і потім нас будуть судити по цих законах, то це, ну, не може бути погано виписано, бо це ж ви проголосували вже в двох читаннях, і воно на підписі президента.
А як саме детально трошечки, щоб я розумів, ну, я буду чесним, я не вичитував весь законопроект детально, от прям весь не вичитував. А там яке формулювання, що саме написано, в якому формулюванні заборонено вживати ім'я адвоката?
В якому, ну, тому що, от як саме та?
Дивіться, це будь-яке ототожнення і будь-яке асоціювання. Тобто, коли ви говорите, що, наприклад, Олексій Шевчук, адвокат Іллі Киви, ну, ви вже асоціюєте, ви вже ототожнюєте. І з цього приводу вже були навіть дискусії. На минулому тижні був захід, організовував Право Джастіс. І, ну, там, по суті, журналісти сказали, що дійсно будь-яка згадка, що ти от адвокат. Отак, якби я сказала, що ви ведучий, а я голова організації, це вже би підпадало під адміністративну відповідальність. Тільки таке виключно по відношенню до адвокатів.
А вживати, наприклад, формулювання, умовно кажучи, адвокат у справі такої-то, у справі такій-то, підозрюваним в якій був, наприклад, там Ілля Кива, ну, умовно кажучи.
Ви все одно асоціюєте.
Це теж там так прописано, що заборонено вживати?
Дивіться, навіть представник Офісу президента на тій дискусії, яку я згадала, він зазначив, що у нас навіть Джуліані зможе позиватися, бо низка ЗМІ пишуть, що Джуліані адвокат Трампа. Тобто за новими українськими законами тоді навіть Джуліані зможе притягати до відповідальності журналістів. Ну і не тільки журналістів.
А останнє питання, добре тоді. Тобто не можна конкретного адвоката асоціювати з конкретним клієнтом?
Так? Ви би не змогли сказати, що Власенко адвокат Тимошенко.
Окей, <laughs> а можна сказати, він є однопартієць, тому що колись <laughs> був, захищав її інтереси в суді. <laughs> Окей, ну, це так і є. Добре, а асоціювати, наприклад, адвокатську агенцію, так? Тому що багато відомих юристів, адвокатів, вони є членами адвокатських агенцій, адвокатських компаній. Як, наприклад, Ілля Резніков, міністр оборони, він же колись був адвокатом, і він... Так можна чи теж адвокатській агенції не можна?
Ну, я знаю, що про адвокатів, про юридичних осіб я, ну, не бачила, не вичитувала такого, але треба ще раз переглянути.
О, бачите як, а тут є можливість обійти лазівочку, що такий-то, такий.
Ні, ми вже жартували, що можна в прізвищі адвоката ставити крапочку. Одну букву викидаєш, крапочку ставиш і вже обійшов закон. Але ж ми не маємо думати про те, як обійти закон. У нас таких законів взагалі не має бути.
Ну, це правда. Ну, це правда, бо інакше це дійде до вдягання, як пам'ятаєте, я останнє просто скажу це вже від себе. Як пам'ятаєте, в 2014 році заборонили шоломи вдягати на Майдан, то люди прийшли в кастрюлях. Ну, щось, щоб не дійшло вже до абсурду. Ірино, я вам дуже дякую. Ірина Федорів, голова громадської ініціативи «Голка».